Мої вітання. Це програма «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні у нас в гостях Сергій Борзов, начальник Вінницької обласної військової адміністрації, та Сергій Гайдай, начальник Луганської обласної військової адміністрації. Мої вітання вас.
Вітаємо.
Розпочнемо з того, Сергій Сергійович, питання одразу до вас. Вінниця та область завжди була гостинною. На жаль, війна вкотре переконала нас в цьому, що ми гостинні. Скільки переселенців у нас зареєстровано?
Нічого не змінилося. Вінницька область продовжує бути гостинною і щодня прибувають переселенці з різних куточків країни, особливо з тих регіонів, де йдуть активні бойові дії. На сьогоднішній день в нас перше місце по внутрішньо переміщеним особам, це майже 181 тисяча людей, які офіційно зареєстровані, з них 58 тисяч дітей. На сьогодні маємо 527 багатодітних сімей і близько 5 тисяч людей з них з інвалідністю.
Сергій Володимирович, скільки жителів області були змушені виїхати?
Більше 300 тисяч. Для нас це жахлива цифра взагалі. І ми зараз говоримо про те, що Луганщина, напевно, всюди, по всій Україні, тому що нема жодної області, яка б не прийняла наших переселенців від там 1,5-2 тисячі до декількох десятків тисяч людей знаходяться. І я вдячний своєму колезі, тому що, як ви вже сказали, що гостинність вона залишається Вінницька. В нас тут, я можу це офіційно зараз сказати, в нас тут найкращий гуманітарний штаб серед всіх, які є по всім областям. І ми його зробили як певним таким стандартом для решти гуманітарних штабів по іншим областям України. І навіть я таке протокольне доручення внутрішнє зробив, щоб довели всі свої штаби до стандартів Вінницького. Він чудовий, він постійно приймає величезну кількість людей, всі забезпечені гуманітарними наборами. Ну і ще ми зробили чудове сьогодні свято тут у вас в Вінниці для діток якраз.
Що це було за свято і наскільки важливо, попри війну, саме діткам відпочивати?
Надважливо взагалі. Ну, тому що мені здається, що максимально і найголовніше взагалі побажання будь-якого дорослого це бачити посмішку на обличчі своїх дітей. Незважаючи на те, що Україна зараз переживає найгірші взагалі свої випробування, найстрашніші, тому що нічого страшнішого, ніж війна, не може бути. Я пам'ятаю, як ми зустрічали, так би мовити, ковід як нам було важко, то я впевнений, що зараз будь-який українець скаже, та поверніть нам три ковіда, тільки заберіть війну. І коли от під час війни люди просто лишили свої будинки, свої квартири, дехто вмістив все своє життя в одну валізу, і з дітьми вони повиїжджали, то, звісно, треба їх трохи відволікати. Деякі дітки взагалі не розуміють, що відбувається, тому що вони такі маленькі. Деякі вже дорослі, 11 років, 12, вони вже розуміють, вони вже навіть через себе пропускають певні якісь стресові ситуації. І тому зробити їм свято, це дуже було важливо для нас. І ми сьогодні побачили посмішки на їх обличчі. Ми побачили посмішки і задоволені обличчя батьків. І, чесно кажучи, ми трохи затрималися і побачили, що діти одразу, ну це ж діти, вони почали одразу розпаковувати ці подарунки. І я десь нервував певний час, але коли прийшли помічники мої і сказали, що Сергій Володимирович, все добре, тому що вони розпакували подарунки, казали, блін, які круті всередині були подарунки. Все, от тоді я вже остаточно видихнув і зрозумів, що ми, напевно, дійсно вдалося нам зробити свято для дітей.
Сергій Сергійович, як вдалося організувати, зазначили вже в розмові, що найкращий, Луганщина моя найкращий гуманітарний штаб, на нього можна рівнятися, як вдалося організувати цю роботу?
Ми завжди якісно організуємо роботу, але хочу сказати, що крім забезпечення людей з Луганської області гуманітарною допомогою, вони там ще зможуть отримати і психологічну допомогу, можуть отримати інформацію про працевлаштування. І у нас на території області на сьогоднішній день близько 7 тисяч людей з Луганської області. Тобто в них є своя локація, де вони зможуть один з одним поспілкуватися, знайти якісь контакти, прокомунікувати. І це дуже добре. І вважаю, що такі стандарти мають робити всі гуманітарні штаби для того, щоб надавати людям якісні послуги.
Це не єдина зустріч, яка була сьогодні, не єдине свято. От розпочинається цей цикл. Як надалі чи будете організовувати щось подібне, і скільки охочих приходять на такі свята? Як люди комунікують? Чи охочі вони йдуть і розділяють цю радість між собою?
Ну, по-перше, вчора було свято Святого Миколая, ви розумієте, що діти є діти, і ми дуже часто організовуємо всілякі заходи для дітей. І Приділяємо їм дуже достатньо уваги, тому що психологічний стан дитини під час війни – це дуже важливо. Якщо пропустити цей момент, це буде потім вже не зможуть вже надолужити.
Надолужити, так, так.
Да.
Про ці гуманітарні набори, як часто їх отримують люди, це раз в місяць за потреби?
За потреби. За потреби чітка система, Вінниця вперше розробила чітку систему роздачі гуманітарних наборів. Вона взята на центральний рівень, і там люди реєструються, отримують продуктові набори, і є база потреб. Якщо громадам щось потрібно, вони в базу вносять свої потреби, і там з'являється інформація, де саме вони можуть отримати. Так само налаштований і медичний гуманітарний штаб, де всі лікарні, у нас лікарні ще задіяні під військових, майже 24 цивільних заклади охорони здоров'я, вони можуть всю потребу взяти в обласному медичному гуманітарному штабі. Майже все. Ми забезпечені на 100% всіма ліками і засобами медичними.
Сергій Володимирович, питання до вас. Яка на сьогодні ситуація в Луганській області?
Важка ситуація в нас. В нас вже розпочалась деокупація, але, можливо, Луганська область навіть буде остання, яка буде деокупована. Справа в тому, що, знаєте, мені, як людині, яка народилась на Луганщині, то, звісно, що хотілося б завтра вже, щоб ми деокупували всю область і десь разом з військовими радіти вже нашій перемозі. Але як державному службовцю я розумію, що у військових є чітке бачення всієї мапи військових дій по всій Україні. І нам головне не просто звільнити там Луганщину, нам головне перемогти в цій війні. І навіть якщо прапор України підніметься в останню чергу над містом Луганськ, це все одно буде важливо для нас, для всіх українців буде важливо. Після того, як пройшла така стрімка харківська операція і звільнили майже всю Харківську область, після того, як пройшла деокупація Лиману, на жаль, все ж таки був час, декілька тижнів російсько-окупаційних військ для того, щоб підготуватись. Вони стягнули туди величезну кількість резервів, як особового складу, так і техніки. Вони встигли замінувати майже всю територію по всій лінії фронту. Вони встигли нарити там купу всяких там оборонних споруд. Це і от ті трикутники, які там зуби дракона їх називають, чи чомусь лінію Вагнера. Вагнер, напевно, дуже закомплексована людина.
що так називають цю лінію. Ну, це достатньо застарілі, в принципі, оборонні такі якісь заходи ще з 40-х років Другої світової, але все одно. Це все одно складає там певну перешкоду для просування війська, особливо те, що вони все замінували. От реально ніхто на сьогоднішній день не має повної мапи мінних полів. Вони замінували все і дистанційно, і вручну мінували, і з ракет розкидали ці міни. Важко дуже, і в нас же головне не просто зайняти місто якесь або село. Нам головне це зробити, але забезпечити життя і здоров'я наших військових. Тому що те, що відбувається зараз на лінії фронту, а особливо там у сусіда на Бахмутському напрямку, це просто якийсь жах. Вони взагалі не рахують людей. Вони кожного дня цілодобово навіть хвиля за хвилею відправляють свіжомобілізованих, отих зеків, і вони гинуть там десятками, і ніхто їх не рахує. Навіть особливо ніхто і не забирає. Ми так не воюємо зовсім, тому для нас в пріоритеті перше – життя солдата, а друге – це виконати оперативні завдання.
Щодо населення, вже не вдається виїхати нікому. Хто залишився, той чекає наших захисників.
<clears throat> З окупованої частини Луганської області теоретично виїхати можна, але складно. Один шлях більш-менш безпечний, але він дорогий. Це через Російську Федерацію і через Балтійські країни, або там в Грузію їхати, потім через ці країни повертатися вже в Україну. Це довго, це майже 3 доби, це дорого, це тільки на квитки треба витратити 300-400 євро. Ми розуміємо, що не у всіх людей, на одну людину, так.
На людину.
Ми розуміємо, що не у всіх людей є такі гроші. Чоловіків майже не випускають або за великі хабарі, а це навіть не там не 100, не 300, не 500 доларів, це декілька тисяч доларів, тому що всіх зараз, це вже така остаточна, напевно, пішла хвиля, забирають всіх взагалі і кидають от в то жерло просто війни. Ну і є варіант через Запоріжжя, але він достатньо небезпечний і довгий, тому що тільки фільтрацію там іноді люди чекають там тижні. Потім переїхати з окупованої частини на нашу, на неокуповану, на територію вільної України. І це дуже довго, і це небезпечно, тому що ми бачили, що і розстрілюють черги, і ракетні удари наносять, є загиблі. Ну, на жаль, достатньо небезпечний шлях.
Ну, чоловіка майже неможливо.
Неможливо.
Сергій Сергійович, попри це, до нас прибувають не лише ж мешканці Луганщини, в нас доволі міцна продовольча безпека. Скільки товарів було відправлено? Це ж вантажівками більше сотні вантажівок, якщо говорити.
Я знаю загальну суму, це на 133 мільйони гривень, і ми допомагали і Києву, Харкову, от Херсону нещодавно відправили 8 фур, але Вінниччина під час війни виконала місію продовольчої безпеки. Все ж таки ми змогли засіяти, зібрати врожай, і щоб була стабільна ціна на хліб, на борошно, і була стабільність в харчовому блоці. Хочу додати, що дуже багато людей задіяно також в сільському господарстві. І ті люди, які прибувають до нас, вони можуть отримати роботу і прокормити свою родину. На Вінниччину релоковано також 41 підприємство і з Києва, і з Харківської області. Всі працюють, люди трудовлаштовані. І ще до того додам, 8 навчальних закладів також релоковано і успішно почали освітній сезон 1 вересня, і там навчаються діти зі всієї України.
Якщо говорити про переселенців, вони приїжджають, дітям потрібно продовжувати навчання, дорослим потрібна робота. Як вдається допомогти кожному, чи вдається працевлаштувати, відправляєте людей, можливо, на перенавчання, тому що ж не всі можуть знайти собі роботу. Розкажіть трішки ще про це.
Хочу додати, що є програми в центрах зайнятості, де ті, хто тепер проживають на Вінниччині, якщо вони знайдуть роботу, це потенційно будуть вже вінничани. Їм буде тут зручно, вони знайдуть своє місце і, розумієте, населення області збільшилось майже на 10%. Тобто ми маємо навантаження і на медичну систему, і на освіту також. Але ми почали сезон освітній із навчанням і в школах. У нас змішаний є онлайн, офлайн, це на вибір батьків, і також в вищих учбових навчальних закладах, і середнього рівня також. І вважаю, що це правильно, адже все ж таки молодь має вчитися, розвиватись, вони ж все одно наше найкраще майбутнє нашої України.
Сергій Володимирович, ще питання до вас. Скажіть, будь ласка, чи готові хтось залишатися після звільнення України у Вінниці, так як спілкуєтесь постійно з людьми, що говорять? Наскільки тепло їм в Вінниці, чи готові хтось залишитись після перемоги?
Дивіться, от я об'їжджаю всі області України, я намагаюся спілкуватись з усіма нашими гуманітарними штабами і там з тими людьми, які приходять в ті гуманітарні штаби, а вони з різних куточків Луганщини. І я чесно скажу і відверто, що я задоволений тим, що більшість людей задає одне і те саме питання. Сергій Володимирович, скажіть, будь ласка, коли ми можемо повернутися додому? Це головне для людей. Але я впевнений, що, ну дивіться, життя продовжується. За майже 11 місяців, я можу сказати, що майже 11 місяців війни, можу сказати, що навіть в когось і діти вже народились. Хтось дійсно створив нові родини. Комусь вдалося абсолютно нормально працевлаштуватись і вже навіть десь намалювати собі якусь дорожню мапу по найближчому там розвитку кар'єри, створення родини і залишитись вони хочуть безпосередньо в місті або в області. Це життя, і воно в кожного доля різна. І якщо комусь з луганчан вдасться побудувати тут кар'єру, створити нову родину, і вони будуть щасливі от тут, я тільки буду задоволений в цьому, тому що, ну, на першому місці все ж таки доля родини чи людини, зокрема якоїсь конкретної. Тому якщо люди будуть тут задоволені і будуть щасливі, чому б ні? Ми тільки будемо допомагати у всьому, і я знаю, що, ну, ми з колегою, ми з першого дня постійно на зв'язку. Будь-які питання, які виникали, вони не були забюрократизовані або якось, знаєте, зроблені іноді, що добре, я там сказав заступнику, і все, і на цьому все вмерло. Ні, кожне питання, воно, якщо виникало, то воно було за ручку доведено до фінішної тої стрічки, і ми закривали. І, ну, я дуже вдячний за таку допомогу, тому що, ну, на жаль, Луганщина майже вся була окупована, і стільки ще біди, скільки зроблять російські війська Луганській області, то навіть не хочеться думати, що ми там побачимо. Але те, що я бачу в деокупованих населених пунктах наших, це жахлива ситуація, тому що багато сіл просто не існують. Вони існують тільки на мапі, як назва. А вони просто знищені повністю тими багатомісячними обстрілами Росії.
Розумієте, війна – це стрес, і коли родина переїжджає в інший регіон, наявність перспективи – це дуже позитивно, і внутрішній стан людини, яка покинула свою домівку і проживає в вимушених умовах десь в іншому регіоні. Тому саме перспектива, якщо є можливість отримати роботу, заробітну плату, годувати свою родину, то тому Все одно вони українці.
І на завершення, Сергій Сергійович, попри важливе питання, попри перебої з електропостачанням, пункти незламності. Наскільки в нас соціально активний бізнес, наскільки вони долучаються, от про це ще трішки.
Бізнес долучається. Я хочу подякувати бізнесу і закликаю приєднуватись до цієї акції, тому що це дуже важливо. Попри нестабільну енергетичну систему в країні, у нас ситуація контрольована, але пункти незламності мають бути скрізь, тому що ми не знаємо, коли саме може бути ця біда, яка називається блекаут або відключення опалення та інше. Вони всі забезпечені генераторами, зв'язком, інтернетом. І 527 пунктів незламності на сьогоднішній ранок у Вінницькій області.
Дякую вам за розмову, за те, що прийшли, завітали і розповіли. І наближаємо перемогу. Дякую за вашу роботу.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую.